Можливо, це відчуття вам знайоме і не раз змушувало вас почуватися дивно, не у своїй тарілці. Дзвінок у двері або, що ще гірше в наші дні, повідомлення в месенджері: «Привіт, я тут поруч. Можна заскочу на чай?» І в цей момент всередині вас щось стискається, підіймається хвиля дискомфорту, внутрішній опір, глибинне бажання просто відповісти «ні». Ви не ненавидите людей і не злитеся на світ, але, поклавши руку на серце, вам просто не до вподоби приймати гостей. Ви віддаєте перевагу тиші свого дому, своєму налагодженому побуту, своїй заощадженій енергії. Якщо це про вас, видихніть, тому що зараз ми поговоримо про те, у чому мало хто зізнається відкрито, про справжній, потаємний і часто неправильно витлумачений дискомфорт людей, які не терплять, коли хтось вторгається в їхній особистий простір. І ні, ви не грубіян і не соціопат. Згідно з Карлом Юнгом, батьком аналітичної психології, така поведінка може вказувати на щось набагато глибше у вашій натурі, на справжній ключ до розгадки вашої душі. Сьогодні я покажу вам 6 прозрінь Юнга, які пояснюють, чому деякі люди просто не люблять гостей і чому це не тільки природно, але й може бути ознакою найціннішого внутрішнього психологічного процесу. Тож залишайтеся з нами до кінця, тому що якщо ви коли-небудь почувалися винними за бажання побути наодинці, сьогодні ви можете усвідомити, що це пов'язано з вашим душевним розвитком, а не з вадою характеру. І перш ніж ми зануримося в мудрість Юнга, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар. Вам теж стає не по собі, коли хтось раптово з'являється на порозі. Мені дуже цікаво, чи впізнаєте ви в цьому себе? Ви коли-небудь замислювалися, чому одні люди розквітають на вечірках і в гостях, а ви навпаки почуваєтеся вичавленим як лимон від однієї лише думки про візитерів? Або, можливо, ви любите спілкуватися, у вас добрі стосунки з людьми, але як тільки хтось хоче переступити поріг вашого дому, щось всередині вас відхиляється. Немов сама присутність іншої людини висмоктує з вас сили. І цьому є пояснення. Карл Юнг був першим, хто ввів у широкий обіг два терміни – інтроверт та екстраверт. Але не помиляйтеся, йдеться не про сором'язливість чи товариськість. Юнг говорив не про соціальну поведінку, а про рух психічної енергії. Екстраверт спрямовує свою енергію назовні. Він підзаряджається від контактів і зовнішньої стимуляції, немов від сонячної панелі. Зовнішній світ дає йому силу.
Інтроверт же, навпаки, функціонує майже дзеркально. Він перезаряджається зсередини. Його джерело енергії – тиша, самоаналіз, самотність. Коли він занадто довго піддається впливу зовнішнього світу, довгим розмовам, несподіваним гостям, шуму або перериванням, його психіка починає згортатися не через зарозумілість, а через психологічну необхідність. І ось ключовий момент: нелюбов до прийому гостей – це не соціальний дефіцит, це пряме вираження того, як влаштована ваша енергетика. Якщо ви інтроверт, а багато людей такі, навіть не підозрюючи про це, то ваш дім – це не просто фізичне місце, це сакральний простір, кокон, місце, де ваша енергія приходить до ладу, де ваша душа знаходить рівновагу. І коли хтось входить у цей простір, навіть з найкращими намірами, він торкається тих невидимих ниток, які ви розплутували весь день. Сама присутність іншої людини змушує вас активувати свою персону, соціальну маску. А роблячи це, ви віддаляєтеся від свого істинного «я». І знаєте що, це жахливо втомливо. Юнг говорив, що інтроверсія – це не свідомий вибір, а схильність душі. Тому спроби йти проти цього внутрішнього імпульсу ведуть лише до конфлікту та виснаження. Але що, якщо справа не тільки в типі особистості? Що, якщо небажання відкривати двері пов'язане з чимось більш потаємним, що приховується в глибинах вашої психіки? Зараз ми заглянемо туди, куди багато хто боїться дивитися. Деякі можуть сказати: «Ох, вони такі закриті, просто не люблять компанію». Але багато хто не бачить ось чого. Те, що здається холодністю або байдужістю, часто є самозахистом, психологічним щитом. Це невидима межа, зведена несвідомим для охорони внутрішнього світу. Карл Юнг називав цей процес тінню. А тінь – це та частина вас, яку ви можете навіть не усвідомлювати до кінця. Але вона тут, тиха, прихована, і вона керує вашими почуттями, реакціями та найглибшим дискомфортом. Коли хтось входить у ваш дім, ви не просто відкриваєте фізичні двері, ви несвідомо впускаєте його у простір, де ваша енергія найбільш чиста, але й найбільш вразлива. Саме тут тінь починає діяти. Тінь містить все, що ви з якоїсь причини придушили. Аспекти вашої особистості, які довелося сховати, старі страхи, нерозв'язані образи, невисловлені травми. Уявіть собі, приходить у гості доброзичлива тітонька, ви сідаєте пити чай, і вона починає розхвалювати успіхи вашого двоюрідного брата. Нова посада, машина, подорож. І замість того, щоб розслабитися, ви відчуваєте, як всередині підіймається хвиля роздратування і якоїсь нез'ясовної туги. І справа не в тітоньці. Її слова, її присутність несвідомо торкнулися сліпої плями у вашій душі, ваших власних придушених амбіцій, страху невдачі, Відчуття, що ви не дотягуєте. Це і є робота тіні. Ось чому Юнг говорив: те, що ви не виводите у свідомість, входить у ваше життя як доля. І іноді ця доля проявляється у вигляді соціального дискомфорту, здавалося б, невинного візиту, який раптом розбурхує роздратування, почуття вторгнення, майже фізичне бажання попросити людину піти. Це не зарозумілість, це ваше несвідоме намагається захистити вашу внутрішню цілісність. Але й це ще не все. Тінь містить не тільки темряву, у ній також прихований величезний потенціал, здібності, таланти та істини, які ви ще не наважилися прийняти. Чим більше ви живете на поверхні, підлаштовуєтеся, залишаєтеся ввічливим, форсуєте соціальні контакти, тим менше у вашої душі залишається повітря. Так що, якщо ви відчуваєте потребу в усамітненні, якщо думка про гостей вас пригнічує, можливо, ваша тінь говорить: «Гей, послухай, тобі потрібна тиша, тобі потрібен простір, ти потрібен сам собі». І почути це – акт величезної мужності. А тепер давайте поговоримо про найважливіше місце у вашому житті, у вашому домі. Ви коли-небудь замислювалися, чому саме там дискомфорт відчувається найгостріше? Знаєте, це відчуття полегшення, коли ви нарешті повертаєтеся додому після довгого дня, зачиняються двері, ви знімаєте взуття, глибоко вдихаєте і просто є. У юнгіанській психології дім – це не просто фізичне місце, це символ душі. Він відображає ваш внутрішній стан. І коли хтось входить у цей простір, він не просто заходить у вашу вітальню, він вступає на священну територію. Юнг вірив, що символи говорять про нас більше, ніж слова. І дім – один з найпотужніших символів психіки, він уособлює самость, центр нашого єства, де все знаходить баланс, де відбувається зцілення. Кожна кімната символізує аспект вашої особистості, спальня – вашу інтимність, вітальня – вашу соціальну маску, кухня – ваше емоційне харчування, підвал – несвідоме, горище – ваші вищі помисли, а вхідні двері – це межа між вами та іншим. Коли хтось перетинає цей поріг, ваше несвідоме відчуває. Щось ззовні проникає всередину. Це не просто фізична присутність, це чужа енергія, наповнена думками, історіями, напругами. Ваш дім – це ваша особиста операційна система, а візитер – це неперевірена програма, яка може внести вірус, вимагати занадто багато ресурсів і змусити всю систему гальмувати. І якщо ви чутлива, інтровертована людина або знаходитесь на шляху індивідуації, процесу становлення самим собою, це може бути надзвичайно виснажливо.
Для Юнга дім був не стіною для захисту від світу, він був внутрішнім дзеркалом. Якщо ви відчуваєте умиротворення у своєму домі, значить, щось всередині вас теж у порядку. Але якщо ви відчуваєте, що візити порушують ваш спокій, змінюють атмосферу, руйнують тишу, то, можливо, це ваше несвідоме шепоче вам. Ця душа все ще в процесі будівництва. Я не готовий відкривати всі двері, і це абсолютно нормально. Захищати свій дім значить захищати себе. У глибинній психології повага до своїх кордонів – центральний крок до зцілення та інтеграції. Так що, якщо ви коли-небудь відчували провину за те, що не хочете приймати гостей, тепер ви знаєте, ви не ізолюєтеся, ви шануєте храм, в якому мешкає ваша душа. Ви коли-небудь надягали ввічливу посмішку, коли в глибині душі просто хотіли тиші, заварювали чай, підтримували світську бесіду, поводилися доброзичливо, а в таємниці думали, коли ж цей візит закінчиться. Звучить жорстоко, чи не так? Ви почуваєтеся невдячним, безсердечним, але не хвилюйтеся, Карл Юнг допомагає нам зрозуміти, що відбувається всередині. Юнг називав це персоною, маскою, яку ми носимо, щоб показати себе світу. Це соціальна роль, версія нас, яка адаптується до роботи, до сім'ї, до стосунків, навіть до візиту. Персона не брехлива, але вона обмежена. Це не вся ваша душа, а лише фрагмент, зазвичай найбільш соціально прийнятний. Проблема починається, коли вам доводиться носити цю маску у власному домі, де ви повинні мати можливість бути собою. Те, що інші вважають лінню, насправді є криком вашої системи, ковток свіжого повітря. Третє. Постійна соціальна взаємодія може віддалити вас від самого себе. Юнг говорив, що справжнє я може проявитися тільки у внутрішній тиші. Ввічливі бесіди, постійна присутність, дружелюбність – все це віддаляє вас від вашої потаємної суті. Справа не в тому, що ви не любите людей, а в тому, що, щоб бути з іншими, вам часто доводиться відкладати себе вбік. Четверте. Сама присутність іншого може активувати вашу тінь. Тінь – юнгіанський термін для всього, що ми придушили. Іноді достатньо випадкового зауваження від гостя, і ви раптово відчуваєте занепокоєння або роздратування. Справа не завжди в людині. Справа в тому, що вона в вас пробуджує ту частину вашої психіки, яка ще не була інтегрована. П'яте – це усамітнення, яке ви іноді відчуваєте, може бути початком чогось священного, вашого процесу індивідуації. Юнг говорив, що індивідуація – це становлення тим, хто ви є насправді. І цей шлях починається в той момент, коли ви перестаєте намагатися догодити світу і починаєте слухати себе, коли ви розумієте, що вам потрібен час, Тиша, дистанція не для того, щоб втекти від життя, а щоб доторкнутися до нього глибше і чесніше. І нарешті шоста істина. Ви нарешті вчитеся слухати себе. Ви вчитеся говорити «ні» без провини, зачиняти двері без докорів сумління, поважати свої кордони, не почуваючись грубим. Тому що кожен раз, коли ви добрі, коли не хочете бути добрим, кожна посмішка, кожен жест, який ви робите без енергії, щоб його підтримати, ви зраджуєте себе, щоб вписатися в чужий світ. І ви зрозуміли, що більше так жити не можете. Відлюдник закликає до тиші, усамітнення, самоаналізу. Зовнішній світ вимагає залученості, активності, участі. Мистецтво полягає в тому, щоб поважати свої кордони, не закриваючись повністю, і не змушувати себе вступати в соціальні взаємодії, коли ви внутрішньо не готові. Це щоденна практика слухання та чіткого спілкування. І найголовніше, вам не потрібно виправдовуватися. Ви не повинні нікому нічого пояснювати, крім самого себе. Суспільство може цього не розуміти, але ваша душа знає, що їй потрібно. І Юнг говорив, індивідуація означає становлення вірним собі, навіть коли світ вимагає іншого. Так що дозвольте собі цей шлях, шануйте відлюдника всередині себе і в той же час розвивайте справжні зв'язки, які живлять вашу душу, а не виснажують її. Ми підійшли до кінця цієї подорожі, але насправді для вас вона тільки починається. Тепер я запрошую вас зазирнути всередину себе з ніжністю. Визнайте, що ваше бажання бути на самоті – це не слабкість, а відображення глибокого внутрішнього зв'язку, що ваші кордони – це не стіни егоїзму, а акти справжньої турботи про себе. І що саме там, у тиші вашого власного простору, ви тримаєте в руках можливість розцвітати з кожним днем, стаючи трохи більше собою.